Так, друзі, привіт всім. Сьогодні на календарі у нас дев'яте березня, на градуснику у нас десь, десь плюс шістнадцять. Тому які роботи зараз на пасіці можна проводити? Ну, по-перше, головна із робіт, зараз, яку ми повинні зробити, це допомогти бджолі наростити силу. Тобто нарощування молодої здорової бджоли. Дивіться, попереду у нас медозбор. В моєму випадку перший медозбір це, звичайно, акація. Так, перед нею там є ріпак, але ріпак це все ж таки це дуже хороша штука на розвиток сім'ї. Тому як ви зараз підготуєте свої сім'ї до початку вашого першого, ну, в вашій місцевості товарного медозбору, я вже сказав, в моєму випадку це акація. Так ви той медозбор і пройдете. Що повинні ми зробити? Повинні ми допомогти середній сім'ї по силі, слабкій по силі наростити молоду здорову бджолу. Тому зараз я вам все покажу, дивимося. Так, друзі, підійшли ми до сім'ї. Ми повинні розуміти, що в цю пору зараз головне для нарощування молодої бджоли. Ну, звичайно, це кількість меду. Тут повинна бути не просто достатня кількість меду, а навіть в залишку і тепло. Тобто достатня кількість меду і тепло. Тому що ми робимо? Посеред гнізда у нас тут гніздо, посеред, тобто посередині вулика зараз у нас гніздові рамки. Тут працює матка, відкладає яєчко. Тобто я їх трогати не буду. Хоча в таку температуру, я вже сказав, плюс шістнадцять, якщо у вас є бажання перевірити на засів, чи сіє, чи взагалі є матка, чи сіє, в який розплід, можете в таку температуру можна розібрати. Я їх трогати не буду, тобто середні гніздові рамки я трогати не буду. Я перевіряю звідси крайні рамки і звідси крайні рамки. Що в першу чергу робимо? Пусті рамки всі звідси забираємо. Вони тут абсолютно не потрібні. Зараз їм потрібно корм і тепло. Тому ми забираємо пусті рамки, тим самим гніздо ми скорочуємо, утепляємо і все чудово. Тому дивимось. Підійшли, відсунули заставну, піднімаємо рамочку. Бачимо, бачимо, ця рамка абсолютно пуста, вона абсолютно пуста. Навіть якась тут, якщо тут буде невеличка кількість меду, так скажімо, такий п'ятачок, все, все одно її забираємо. Вона тут абсолютно лишня. Бджолу, звичайно, легенько струшуємо, я просто показую і пусту рамку забираємо. Дивимося і другу, слідуючу. Так, з цієї сторони, ну, давайте так, на вагу, рукою попробую. Тут десь, ну, півтора кілограма меду, тут не менше. З цієї сторони. Ця сторона абсолютно майже пуста. Тому ми поки що її залишаємо. Поки що її залишаємо.
І дивимося слідуючу рамку. Так, дивимося слідуючу рамку. О, бачите, яка тут рамка трапилась. А не подивив бися і не знав би. Цю рамку ми що робимо? Звичайно, забираємо. Вона тут абсолютно не потрібна. Цю рамку теж ми забираємо. Цю рамку теж я забираю. Все, далі я вже не пробую. Тут, звичайно, тут зрозуміло, центральні, тобто центральні, де працює матка, вони пусті. Або якась невеличка кількість меду там є, але ми їх не трогаємо. Ми не трогаємо. Ми дивимося тільки крайні рамочки. Так, я бачимо, я чую на вагу, тобто на рукою, і ви бачите, тут вона пуста. Ми цю рамку теж забираємо. Так, далі я дивлюсь, тут є мед, на цій рамці мед. Що далі робимо? Якщо, дивіться, ми забрали три, звідси три пусті рамки. Далі, що я роблю далі? Замість цих трьох пустих рамок я беру повнометку, чудову медом рамку. Беру вилочку для розпечатки меду і просто ось так в одну сторону, одну сторону, іншу я не трогаю. Там теж є мед, але я її не трогаю. Просто ось так я її фізично ж пошкоджую. Фізично пошкоджую. Беру ось таку росинку, ось вона росинка, так. Вода тепленька, комнатної температури, і просто добре ось так скроплюю. Побільше води, нічого страшного, їм волога зараз потрібна вода. Вони самі її вже приносять. Тому добре поливаємо, все. Ось тут так ми зробили. І цю рамку я кладу. Давайте я цю підсуну. Ось цю я підсуну, так. Я її кладу крайньою. Зрозуміло. Цю рамку, де я пошкодив, тобто печатку з медом, я кладу крайню. Можна її. Взагалі-то кладуть її за заставну. Я поклав до, до, до гнізда, до рамок, можна класти її за заставну. Одне й те ж саме. Тут зараз влага, бджола просто на цю рамку сяде, вона почує влагу, почне її вибирати. Почує там мед, просто цей мед вона почне переносити, переробляти, складати собі над розплодом, над головою. Тобто, де матка сіє, вони почнуть цей мед. Тим самим ми робимо такий собі штучний принос меду. Пам'ятаєте, я в попередньому відео, через одне відео там знімав, як стимуляція сахарним сиропом, тобто жидким кормом. Це майже те ж саме. Ми пошкодили запечатку, скропили її теплою водичкою, можна навіть з солодким сахарним сиропчиком, поставили її за заставну. В моєму випадку я поставив до рамок. Чому я не ставлю зараз за заставну? Ночі ще можуть бути морози. Тобто повертаються морози, І вони можуть цей мед не брати, тобто не переносити його сюди в гніздо. Тут все-таки ми зараз утеплимо йому, тут буде температура, вони навіть ночі будуть працювати, переносити цей мед, який ми вскрили вилочкою, скропили, переносити собі в гніздо. І тим самим ми трошки їх обманули. Тобто такий собі принос нектара, бджоли збуджуються, матка відчуває, теж збуджується, і це стимулює її на посилену відкладку, я, відкладку яєчок. Тим самим, тим самим ми нарощуємо молоду, здорову бджолу. Запам'ятайте, я вже сказав, як зараз ви свої сім'ї підготовите. В моєму випадку це на акацію медозбор, у вашому випадку, ну, мабуть, це те ж саме. Ріпакові я не рахую, там уже що буде, то буде. Вони чудово на ріпаку розвиваються. Так, повторюємо, друзі, середня по силі, менша по силі, слабка по силі бджолосім'я, здорові сім'ї, тобто потужні, я їх не трогаю і вам не рекомендую. Вони самі підготовляться, нарощуться, нарощують собі молоду бджолу. Там навіть, якщо акація, ну, дивіться, у нас Вінни, південь Вінницької області, десь акація це кінець мая, буває начало червня, тобто, якщо вона пізно зацвете, то потужна по силі сім'я, там не те, що нарощувати, там уже тоді проблема буде, щоб вона не зроїлась. А ось, як бачите, ось вам наглядний приклад, середня, це ці маленькі відводочки прошлорічні, це навіть не середня, а слабка по силі сім'я. Отакі сім'ї з сахарним сиропом, жидким, тобто жидким кормом, так я вже розказував в попередньому відео, за заставну доску, в кормушку чи в потолочну. Вони. Це так же само знайшли, пусті рамки забрали, якщо є. Якщо меду тут і них вдосталь, то просто пусті рамки забрали, перевірили, меду вдосталь залишили. Якщо ні, підставляємо їм одну, дві повних, там дивимося ще по силі сім'ї, одну, дві повномедних рамки. Скриваємо одну сторону вилочкою, скропили, можна за заставну, можна так, одне й те ж саме, бджола на вологу одразу сідає, особливо якщо з солодкою водичкою, і одразу починає працювати, створює собі ефект приносу нектару в сім'ю. Все, друзі, ось це все робимо швидко, це я просто вам розказую, показую, це все робиться набагато швидше. Хоча температура, я зараз, ну, реально зараз прямо жарко, але якщо у вас такої температури немає, дивіться, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, щоб не було такого сильного вітру, можна працювати, цю роботу проводити. Все, друзі, всім пока, до зустрічі.